i Друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося в одному з наших магазинів «Інтерспорт». Сьогодні незвичайний випуск. Ми будемо разом з вами робити спеціальні вправи на стречин. Допоможе нам всьому е Володимир. Всім привіт! Мене звати Володимир. Я тренер клубу Кіт Тріатлон, тренер з тріатлону індивідуальних програм плавання, велосипед. Біг також, скажімо так, цікавлюся міфаціальним релізом і програмами на відновлення. І сьогодні ми зробимо комплекс справ на гнучкість. Кажи, будь ласка, чи є якісь протипоказання або обмеження для того, що ми будемо сьогодні робити? І чи це доступно всім, чи потрібна якась підготовка? В принципі, це доступно всім. Можливо, є деякі індивідуальні моменти, наприклад, якісь травми. Або е, обмеження рухливості в деяких там суглобах і так далі, або можливо травми м'язів, сухожиль, переломи це все, звісно, є якби обмеженнями. Також обмеження є деякі хвороби, підвищений тиск, можливо, серцево судиння захворювання. Це якби також є обмеженнями. Тому перед тим як виконувати важливо порадити з лікарем. Але в принципі, сьогодні ми будемо робити такий середній базовий рівень вправ, який буде доступний для всіх. Тобто, іншими словами, якщо ви себе плюс-мінус непогано почуваєте, то ви можете одразу переходити до наших тренувань. Додатково якихось аналізів здавати не потрібно. Так. Чудово, є важливе питання, коли саме потрібно виконувати вправи на гнучкість до е, безпосереднього тренування, після чи можливо як окреме тренування вправи на гнучкість можна виконувати і як окреме тренування, і перед основним тренуванням як розігрів, і після тренування як момент прискорення процесів відновлення. Але є е, якби різниця, да, є моменти на які слід звернути увагу. Якщо ви виконуєте вправи на гнучкість до тренування як розминку, то це повинна бути активна гнучкість. Тобто ви не використовуєте крайніх положень, не затримуєтеся в статичних положеннях. І ці вправи призначені і мають свою цілію розігріти вас. Якщо ви виконуєте комплекс вправ на гнучкість після тренування, то ідея в тому, щоб напружені м'язи розслабити, трохи розтягнути. І тут ви можете затриматися в статичних більше затриматися в статичних положеннях і виконувати ці вправи не в такому динамічному темпі, скажімо так. Я правильно розумію, перед е, безпосереднє тренуванням ми більше робимо динамічні вправи. Тобто, або це ну їх ще руханкою якось називають, і це також певна амплітуда рухів, яка задіє робочі м'язи і суглоби, які ми будемо використовувати в самому тренуванні. А безпосередньо після тренування нам вправи потрібні, щоб повернути робочий діапазон наших м'язів і суглобів. Саме так, саме так перед тренуванням це активна руханка для сугріву для Розминки після тренування це як відновлення, як правильно ти сказав, для повернення амплітуди руху наших м'язів і суглоб. Також сьогодні ми хотіли б розповісти, для кого потрібно виконувати прави на гнучкість, чому це важливо, і що це вам дасть додатково до ваших занять улюбленими видами спорту. Вправи на гнучкість необхідні нам для того, щоб збільшити амплітуду рухів нашого тіла, попередити травматизм, можливий при заняттях спортом, а також пришвидшити час відновлення наших м'язів. Друзі, Володимир прийшов сьогодні не сам. Він взяв собі. Собою одноклубницю, Привет. і ми разом будемо намагатися повторити той комплекс вправ, які потрібно робити насправді кожному. Як це буде нас виходити, пропоную подивитися прямо зараз. Сьогодні ми Зробимо для вас невеличкий комплекс на гнучкість для всього тіла. Це буде е, активна гнучкість, тобто статичних е, положень буде мінімум, і вони будуть не дуже довгі. Тому я думаю, всім буде е, дуже комфортно і корисно. Поїхали, готові? Становимось навколішки. Е, долоні під плечами, е, коліна під е, тазом. І ми починаємо, робимо на навдихи, прогинбаємось, дивимось вверх, на видихі скругляємось, підтягуємо підборіддя до грудної клітини. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, фіксуємось в цьому положенні, прогинаємось максимально, підборіддя тянемо вперед, видих, фіксуємось, ще один вдих. І на видиху скругляємось, підтягаємо підборіддя до грудної клітини, дихаємо вдих, видих, вдих, видих. Добре, повертаємось в нейтральне положення. Ставимо долоні разом, навіть праву долоню трохи посередині ставимо і починаємо з лівою. На вдих підіймаємо підіймаємо ліву руку. І на видиху опускаємо її по діагоналі. Вдих, підіймаємо руку, видих, тягнемо під, по діагоналі. Вдих. Видих. Вдих. вдих. Видих, вдих, вдих, видих, вдих. Видих. Вдих. Фіксуємось, дивимось на ліву долоню, підборіддя підтягуємо під себе, видих, фіксуємось, пальцями лівої руки тягнемося вверх, праве плече до середини, вдих і на видиху. Тягнемось вниз, по діагоналі. Прижимаємо ліве плече до підлоги, дихаємо вдих, видих. Вдих. Видих. Вдих, вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення. І все те ж саме на, на праву руку. Вдих, підіймаємо праву руку, видих по, по діагоналі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. вдих, вдих. Фіксуємось. Видих. Підборіддя підтягаємо. Вдих. Пальцями правої руки тягнемося вверх. Видих. Ще один вдих. Дивимось на праву руку. І на видиху пірнаємо по діагоналі. Дихаємо вдих. Видих. Прижимаємо праве плече до підлоги. Ще один вдих. Видих. Вдих. І на видиху відпускаємо. Добре. Ставимо долоні під плечі і попрацюємо з кульжовим суглобом. На вдохи підіймаємо праву ногу, коліно 90, стопа 90. Видих, опускаємо. Вдих. Видих. Вдих, видих вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Підіймаємо. І уходимо назад. П'яткою назад. Видих, праве коліно, правий лікоть. Вдих. Ядка назад. Видих. Праве коліно, правий лікоть. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Ставимо праву ногу під кутом 90 градусів до лівої. Розкриваємо. Кульшовий суглоб. Штовхаємо правою долоню праву ногу. Вдих, видих відпустили. Вдих. Потягнули. Видих, видих відпустили. Вдих. Потягнули і зафіксували. Дихаємо вдих. Видих. Я на трохи стопу подалі. О, супер. Відпускаємо. І все те ж саме повторюємо на ліву ногу. Вдих, підіймаємо ногу. Коліно 90, стопа 90. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, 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 вдих. Вдих, вдих, вдих. Підіймаємо ліву ногу і уходимо назад п'яткою. Видих. Ліве коліно, лівий лікоть. Вдих. Види. Вдих. види, Вдих. Види. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Добре. Опускаємо ліву ногу, ставимо її під 90 градусів. Я на трохи ногу подалі, десь приблизно за праве коліно ще. Є, впираємося лівою рукою в коліно і штовхаємо його назад. Вдих, штовхнули, видих, розслабили. Вдих, штовхнули, видих, розслабили. Вдих, штовхнули, видих, розслабили. Вдих. Штовхнули, видих. розслабили, Вдих і зафіксувались. Дихаємо. Вдих. Видих, вдих. І на видиху відпускаємо. Добре. Відкатуємось назад, на п'ятки, тягнемось пальцями рук вперед. Кладемо лоба на мат і розтягуємо трохи лопатки. Дихаємо, вдих. Видих. Вдих. вдих. Видих. На вдоху підіймаємося. Стаємо е, в собаку мордою вниз. Трохи підзгибаємо коліна і по черзі випрямляємо праву ліву ногу. Пробуємо випрямити ногу повністю, поставити п'ятку на килимок. Дихаємо вдих. Видих. 4 рухи вдих, 4 рухи видих. Є. Якщо виходить, прижимаємо дві п'ятки до килимка, випрямляємо задню поверхню ніг, підтягуємо колінні чашечки, дихаємо вдих, видих. І завдохом шагаємо правою ногою вперед. Праве коліно, права стопа кут 90 градусів. Вдох, прогибна, прогинаємось. І на видиху випрямляємо праву ногу, наскільки виходить. Носок правої ноги тягнемо на себе. Наскільки виходить. Задня нога рівна, наскільки виходить. Вдих. Прогинаємось вперед. Видих, розтягуємо задню поверхню. Вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих, видих. І фіксуємося вдих. Дивимося вверх. Ліве коліна підтягуємо, підтягуємо вище. Дихаємо вдих, видих. Вдих. І на видиху відкатуємось назад, фіксуємось, розтягуємо задню поверхню. Пробуємо випрямити спину, дихаємо вдих. Видих, вдих. І з видихом перекатуємось вперед і уходимо трішки нижче. Стараємось опустити наш корпус за коліна. Зі вдохом підіймаємось, видих, опускаємось. Вдох підіймаємось, видих, опускаємось. Вдох, підіймаємось, видих, опускаємось. Вдих, видих, ще один вдих, видих. Фіксуємось в нижньому положенні, ставимо долоні перед собою, у кого виходить, можна поставити долоні на лікті, і дихаємо. Вдих, видих. Вдих. І з видихом підіймаємось. І відшагуємо. Правою ногою назад. Добре. Собака мордою вниз. Прижимаємо п'ятки до килимка. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. вдосі шагаємо лівою ногою вперед і повторюємо весь цикл на ліву ногу. Вдих. Прогин. Видих, відкатуємось назад, Носок на себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Видих. Вдих. Фіксуємось, дивимося вверх, прогинаємось в спині. Видих, фіксуємось, ще один вдих. І на видиху відкатуємось назад. Носок натягуємо на себе. Коліна підтягнули, задня поверхня. Рівна наскільки це виходить. Вдихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом перекатуємося вперед. І опускаємося. Настільки низько, наскільки виходить. Вдих, підіймаємось, видих вниз, вдих вверх Я на... випрямляю коліно. Не до кінця, але випрямляю, да, видих вниз, вдих вверх, видих вниз, вдих Видих вниз, вдих Видих вниз. І фіксуємось тут. Кому легко можна. Піти далі, поставити лікті на пол і дихаємо вдих, видих. Вдих. Кому смішно можна ще глибше піти. Видих, вдих. І на видихі Повертаємось назад в собаку морде вниз. Декілька дихань Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. на вдохі, Шагаємо лівою ногою вперед. Я на правою І. Ну, я лівою, всі інші правою Виходить. І розвертаємось на камери. Є. Розвертаємо стопи під 45, під кут 45 Захоплюємо за себе загомілки і робимо декілька перекатів, не відриваючи стопи від полу. Вдих. Видих вверх Вдих. Опускаємось вниз. Видих. Піднімаємось вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І на ліву ногу вдих. Видих. Далі опускаємось на праву ногу. Якщо потрібно, відриваємо праву п'ятку. Якщо не потрібно, права п'ятка залишається прижатою. І фіксуємось в цьому положенні декілька дихань. Дихаємо вдих. Тягнемось руками вперед. Видих. І Ще один вдих. Видих. Робимо вдих і підіймаємося вверх, міняємо сторону. Сідаємо на ліву ногу, тягнемо праву, дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, підіймаємося, ставимо стопи паралельно одна одній і нахиляємося вниз, розслабляємо шию, розслабляємо спину. Можна захопити себе за лікті. І вільно провисаємо. Я не розслаблю шию, голова висить. І дихаємо вдих. Видих. Вдих. Підтягуємо коліна. Розтягуємо задню поверхність, поверхню. Добре. І м'яко підіймаємось нав... вверх, на вдохі. Є. Повертаємось, сідаємо на килимок, в іншу сторону є. І тягнемось вперед. Розслабляємось. Декілька дихань. Є, після цього м'яко підіймаємось, сідаємо, випрямляємо ноги, трішечки підзгибаємо коліна так, щоб ми могли вкласти наш живіт на стегна, ставимо долоні за нашими стопами, стопи натягуємо на себе, макушкою тягнемося вверх. І тут, наскільки виходить, стараємось випрямити. Ноги, наскільки це виходить по одній. Головний критерій ви не повинні відірвати ваші нижні ребра від ваших стегон. Є. І дихаємо. Видих. Фіксуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Є. М'яко відпускаємо. Лягаємо на килимок, беремо себе за коліна, прижимаємо коліна до грудей, фіксуємось і розслабляємося, робимо декілька вдихів-видихів. Все, м'яко підіймаємось. І, в принципі, на цьому все. Такий невеличкий комплекс на е, ноги. У мене цей комплекс під назвою «Відчуй себе Буратіно». Люди, які багато бігають або їздять на велосипеді, але які не приділяють уваги розтяжці, дуже дерев'яні, і над цим треба працювати і пропрацьовувати. Але е, пам'ятайте про те, що е, гнучкість і там, біг, наприклад, це е, дві речі, які протилежні одне одному. Тому якщо ви занадто гнучкі, то це не означає, що це дуже добре. Можливо, вам не вистачає е, стабільності і сили в ваших м'язах. Тобто, е, я поясню, що мав на вас і, е, Володимир. Є певна гнучкість, яка е, дозволяє зменшити травматизм, але е, абсолютна гнучкість, тобто ну. Через мірно. Через негативно впливає на економічність збігу, бо ваші зв'язки не виконують ту пружні роботи, які like мають. Тому Саме в якийсь момент відбувається гра проти вас як бігуна. Тому треба розуміти здоровий діапазон рухів і намагатися його зберігати від тренування Добре. до тренування. Дякуємо всім за увагу. До зустрічі.